Цей художник малював шедевральні картини, які вартували стільки одна, як будинок, але ми його більше знаємо як геніального поета. Шість дивовижних фактів життя Тараса Григоровича Шевченка. За життя тільки п'ятнадцять років він пробув в Україні. За сорок сім років свого життя він провів тринадцять років, якщо бути більш точним, і вісім місяців, а тридцять три з половиною роки він мав кріпацтво і взагалі жив за кордоном. І ця людина, яка жила за кордоном, за межами України, він стає найгеніальнішим українським поетом, ну, можна сказати, іконою. Після смерті царська влада заборонила перевозити тіло до України. І менше з тим його друзі тихенечко в якусь труну поклали в якийсь ящик типу для фарб і привезли його до Канева. Мати вигнала його з дому, вважаючи його крадієм, а насправді гроші у солдата вкрав старший зведений брат. За життя був відомий більше як художник, ніж поет. Малював картину, вартість якої складала п'ятсот рублів. За п'ятсот рублів можна було купити квартиру, але точніше будинок в Києві. Щоб викупити двадцятирічного Тараса Григоровича Шевченка з кріпацтва, Карл Брюллов продав картину Жуковського і продав за дві тисячі п'ятсот рублів, що дорівнюється сорок сім кілограмів срібла. Після заслання Шевченка було заборонено категорично малювати і що-небудь писати. І він приховував свої щоденники, ховаючи між рядками офіційних документів, рапортів. Закінчив два роки церковно-приходської школи, при тому знав п'ять іноземних мов. Ось що таке сила самонавчання. З тисяча вісімсот сорокового по дві тисячі двадцять четвертий рік надруковано двадцять мільйонів примірників Кобзаря.